Павлович зараз буде укладка га- газоблоки чи пеноблоки? Як правильно? Пено? Іван. Такі ляпухи вали, що прям. Охо-хо. Бо я на цій блоки кажу, що то газоблоки.
Ні, газу.
То пено чи газо? Так. Ух. Подожди, я на другу сторону перейду. Павлович, порізки роби.
Я без молотка буду хуярити.
Тож диви, скільки вже о зуба якого випер. Треба назад його стукати. Я ж ліско тако пальцем одвів, поняв?
А ти дурний, бля, я дурний. Ах ти придурок ти.
А що так некрасиво? Дякую одинаково, каже дід. Все, пристукати, бомба. Скільки вже, каже, сто рублів вже заробив, да?
Що зараз ще одну положу, подожди.
Давай, щас, щас то вже двісті гривень. Я стільки не заробляю.
Ото вже хай не волне нікого.
Все, я поняв, плюс. Не волнує хай нікого, як Іван Павлович заробляє собі бабки, не?
О.
Нічого собі. Все, він буде нормально, отут розтвортика збере. Ой, який зуб. Чи нема зуба? Хлопці, він треба отак він кулаком. Слухай, Ваня, ти желізна людина. Опа. Я вже одиходжу. Що там, є, ну?
А ну дивись.
Ми сюди. Пристріляємо, хлоп.
Що?
Снайпер. Бомба.
Почекай.
Що, другого, третього будеш?
Да.
То треба третього дубля робити.